Справу, яку вони вирішили між собою. Вони вчора це сказали, були особливо перед батьками. Я був свідок того, що вони вирішили зробити. Вони вирішили, щоб в своєму житті зробити один такий крок до спільного життя. Вони побачили, що Господь є той, який їх з'єднує, Господь є той, який дає їх одне одному. І тому то ми вчора мали такий день, де ми, де вони заручались, особливо ми говорили, як далі це все буде. Ми говорили про те, що сьогодні ми хочемо це все винести перед церквою, тому що, може, вже бачили нараз Сашу, Олю, з Олею чи в домі молитви, чи, може, в церкві, поза церквою, думали, чого вони разом. От, був час, коли вони продивлялися, але тепер вони це все хочуть сказати цілій церкві, що якщо дасть Бог, все буде добре, в травні місяці вони хотіли взяти, зробити весілля. Сьогодні все, що я хотів би, це все вести перед церквою, щоб ми за них молилися, щоб вони могли гарно підготовитись. Я хотів би, щоб ми їх благословляли, щоб для нас оце весілля, яке буде, щоб це не тільки було радість їхнього, їхня, але як в Біблії написано, що хто радується, да, то ми, щоб з ними разом радувались, так? Якщо, каже, хтось сумує, то ми разом з ними, тому що і ми є одне тіло. І тому то навіть вчора, коли ми роздумували, кого запрошувати на весілля, особливо брат Юра і брат Вадім, от вони думали, кого запросити, кому давати запрошення. Як ви надумали, кого запрошувати?
Всю церкву.
Ви представляєте? Вони вирішили, що немає в церкві ні одного, що був би недостойний прийти. Всі достойні прийти. Ви чуєте? От, і тому то е, я хотів би, щоб ми молилися. Особливо ми будемо в Пирятині мати, нам вже було весілля, але це буде, мабуть, таке перше, щоб, ну, вже було, вже перші були, да? А це, як би можна сказати, перше, саме юне буде.